Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні на сніданок готувала улюблені млинці на кефірі з содою. Вирішила зазняти відео, можливо, комусь такий рецепт пригодиться. Вони ніжні, м'якенькі та дуже смачні. В глибоку тарілку вливаємо 2 яйця, додаємо сіль, цукор та гарненько перемішуємо. Тепер вводимо кефір кімнатної температури. Ще раз перемішуємо та частинами додаємо борошно. Спочатку половину. На цьому етапі додаємо соду, а потім те борошно, яке залишилося. Ретельно перемішуємо до однорідності. В кінці додаємо рафіновану олію. Ще раз перемішати. Розігріваємо сковорідку, перед тим змастивши її олією. І починаємо випікати млинці на помірному вогні. Коли багато бульбашок з'являється, можна спокійно перевертати. Ці млинчики, звичайно ж, не такі тоненькі, як налисники без соди, але вони універсальні, ніжні, м'якенькі, пухкенькі. Їх можна вживати зі сметаною, варенням, джемом, підсмажити цибульку та м'ясце. Це дуже смачно. Це дуже швидкий, простий та смачний сніданок. Якщо ще не пробували такий рецепт, обов'язково спробуйте, вам неодмінно сподобається. У мене вийшло 7 штук. Смакували ми їх сьогодні зі сметаною. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Діліться своїми рецептами. Я буду дуже рада відтворити їх в своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!